Привіт! Це третє відео сільського беклогу або пригода перша, частина друга. В попередньому відео я розповідала про те, як ми підключали насосну станцію та намагались запустити воду. Але вода текла із цих щілин. Тому ми вирішили перекласти повністю систему водопостачання, використовуючи ту схему, яка у нас була, та максимально використовуючи труби. Зараз можу сказати, що якби у нас було трошки більше часу і ми посиділи би подумали, то ми б зробили інакше.
Кажеш, залік на сантехніка?
Да.
А я думала, фіксимо баги.
Минулого разу.
Оператор проголодався і п'є каву. А
А той, хто не проголодався, той крутить.
здає е, залік на сантехніка.
Перездає.
Перездає.
Я сьогодні трошки Маріо. В сенсі Супер Маріо. Але є один нюанс. Що потрібно Маріо, окрім ключа?
Монетки.
Принцеса. Він діє заради принцеси. Тобто в тебе шансів нема, ти, ти повинна бути моєю принцесою.
Окей.
Так як Влад перфекціоніст і йому дуже сподобалось мотати фом-стрічку, він вирішив перепакувати ще раз насосну станцію або здати залік на сантехніка. А поки Влад здавав залік на сантехніка, до нас приїхали інженери проводити нам інтернет. І саме в цей час вони нам його підключали.
Отак ми підняли, відкрутили труби і підняли підлогу.
Ну, не те, щоб ми цього хотіли.
Але так вийшло.
Ми демонтували труби, помили їх, помили все, що можна було помити поруч, проклали вже на місце, поставили трубу гарячої води та будемо зараз прокладати трубу холодної води. Ми використовували трубу двадцять міліметрів як магістральну та шістнадцять міліметрів як трубу до споживача.
І от ми нарешті, нарешті дійшли до того, про що ми дуже довго е- мріяли. А саме до обжимання цими. Или нахрен все начнем по новой.
Какие-то мега-девайсы.
Ага.
Ми закінчили монтаж і демонтаж на кухні і зараз переходимо к демонтажу в ванній кімнаті. Ми почали розкручувати цей вузол, і у нас потекла вода. Виявилося, що спочатку потрібно було відключити бойлер та злити з нього воду.
Ми майже закінчили з трубами, зараз робимо вивід під крани і скоро будемо перевіряти результат.
Зараз дізнаємось, як Влад здав зачот на сантехніка.
Так, ну смотрим. Пока тут зачет сдан. Ничего не сычит. Finger cross. Куда поворачивать?
Я від тебе відійду подалі.
Ми включили насосну станцію, запустили воду і побачили, що у нас тече вода. В місці вивода під умивальник. Виявилось, що ми просто забули обжати цю трубу. Без пригод у нас ніяк. Починаємо фіксити баги.
У нас є вода.
И вода в крані, а не на полу.
Намагаємось полагодити цю мегаштуку. Але поки що вода тече тільки звідси, а не звідси. Ми два дні шукали причину, чого у нас не йде вода гаряча.
Майже три.
Майже три з бойлера. Сьогодні вона тепер йде. І що трапилось? Причина була в цьому шлангу. Не використовуйте старі, купляйте нові.
І ось нарешті у нас з'явилася в крані і гаряча вода, і холодна вода. І так, ми зробили те, що ми планували. Насосна станція працює, інтернет нам підключили, водопостачання ми налагодили, бойлер також працює. Наступне, що ми будемо робити, це опалення. І про це я розповім в наступному відео.